Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі знову Листівка Надії, і ми продовжуємо з вами зосереджувати нашу увагу в ці декілька хвилин на вірі, надії і любові. Любові до Бога і любові до ближніх. І ми продовжуємо з вами розглядувати життя Іова, а саме тридцять перший розділ, який описує те, як Іов провадив своє життя на цій землі. Ми засвоїли вже декілька уроків і, сподіваюся, по милості Божій зможемо їх практикувати. І я продовжу наш розгляд і настирливо рекомендую вам взяти Біблію, прочитати тридцять перший розділ книги Йова. Отже, що далі було в житті Йова, яке робило його чоловіком праведним, благочестивим, таким, що віддаляється від зла і залишився вірним Богові і в добрі дні свого життя, і в недобрі, в злі дні свого життя? Він сказав так: «Чи ж бажання убогих я стримував, а очі вдовицям засмучував? Чи я сам поїдав свій шматок? Хіба з нього не їв і сирота?» Ми бачимо Йова, який піклується за сиріт, за вдів, який, маючи маєток, маючи хліб сам для себе, не вживав його тільки для себе, не використовував свій маєток тільки для власного добра. Він був щедрою людиною, яка ділилася з тими, хто мав в цьому нужду і потребу. Апостол Яків у своєму листі сказав такі слова, що істинне благочестя перед Богом – це піклуватися про вдів та сиріт у їхніх скорботах, у їхніх недостатках. Це ще один урок, який ми можемо засвоїти із життя Йова. Піклування про сиріт, про вдів, про тих, хто мають потребу. Маючи добро для себе, маючи добро своє, ділитися ним з ближнім. Далі він каже, дев'ятнадцятий вірш, «Якщо бачив я гинучого без одежі», він давав одяг тим, хто мав в цьому потребу. Він давав одяг тим, хто мав в цьому потребу. Варто зауважити, що в той час одяг не був таким, скажімо так, предметом культури і життя людини звичним. Ну, мається на увазі, одяг то був в людей, але Мати його, купити його, це було дуже дорого. Йов забезпечував людей нужденних одягом. Восьмий вірш, або вірніше восьмий з двадцять четвертого вірша, дуже важливо. Чи я клав золото за надію собі? Чи до щирого золота я говорив, ти безпека моя? Чи тішився я, що велике багатство моє, і що рука моя стільки надбала? Чи коли бачив я сонце, як воно сяє, місяць, як велично пливе, то коли потаємно повабилось серце моє поклонитися їм, то хай буде зі мною так і так і так. Йов не покладав своєї надії, своєї безпеки в золоті, в багатстві своєму. І навіть подумки не схилявся до того, щоби поклонятися комусь або чомусь іншому, аніж єдиному Богові, який сотворив весь світ навколо нас. І він не тішився тим, що я такий багатий, в мене так все є добре. Ісус колись сказав притчу про одну людину, в якої дуже вродила нива, і каже, от що я зроблю. Старі сараї, вони, клуні мої старі, недостатні, щоби е, зібрати весь врожай, який в мене. Я знаю, що зроблю. Зруйную їх, побудую нові і скажу своїй душі, зберу це все і сяду, і скажу, ох, тішся, відпочивай, душа моя, ось в тебе є багато, на багато років. І Бог каже до цієї людини у вісні, сьогодні душу твою заберуть від тебе, і те, що ти назбирав, кому воно залишиться? Це голос Божий сьогодні до нас. Улюблені, не будемо робити нашою опорою кількість нашого маєтку, кількість нашого заробітку. Хай не ухиляється серце наше до поклоніння кому-небудь чи чому-небудь. Чи то наш власний егоїзм, чи то наша здібність, чи то зв'язки, чи то Євросоюз, чи то будь-що, чи будь-хто. Ніхто не врятує нас і не дасть нам твердої основи для життя, для радості, для миру, для спокою, як тільки один Бог. Тільки Він може дарувати нам це все. І от Йов каже, чужинець не... І, і ще одне, що було в житті Йова дуже цікаво. двадцять дев'ятий вірш, слухайте. Чи я тішився упадком свого ненависника, коли зло спотикало його? Йов не радів, коли його вороги терпіли поразку, коли його вороги були наказувані. Він не радів з того, він не влаштовував свято. Як багато сьогодні ми цього переживаємо. Я не кажу, що, знаєте, нам треба перестати називати зло злом, а добро добром. Бережімо своє серце від злорадства. Бо по правді, по правді, Бог захистить тих, хто покладається на нього. Вороги, які виступають проти людей, які довіряють Богові, які виступають проти людей, які люблять Бога, ці вороги потерплять поразку. Бог відновить справедливість, бо Бог є справедливий Бог. Підвалини Його престолу правосуддя та істина.
Але якщо в серці своєму ми будемо берегти злорадство, радіти, коли спотикаються, як Йов каже, ненависники мої спотикались, але в серці своєму я не дозволяв радіти з цього. Хай Бог поможе нам хранити себе чистими, бути людьми, про яких Бог може сказати: ось людина праведна, благочестива, непорочна, що віддаляється від зла, яка залишається вірна Богові і в добрі дні свого життя, і в злі дні свого життя. Хай Бог нас благословить в цьому, хай Бог вас благословить в тому, щоби коритися Йому, любити Його, прийняти Його любов в своє життя і дати Йому можливість змінити нас із зла в добро, із жадібності в щедрість, перевести нас із темряви в світло. Хай в цьому поможе нам Господь Бог. Благословіння вам.